У Вінниці відбувся Міжнародний форум громадських ініціатив. Участь у ньому взяли представники обласної влади, громадських організацій, делегації з Польщі, Естонії, Грузії, Молдови, Німеччини. Головна мета форуму – залучення соціальних інвестицій на розвиток територіальних громад. Наприкінці форуму був підписаний протокол про наміри між Українським фондом соціальних інвестицій, Вінницькою обласною радою та облдержадміністрацією щодо впровадження проекту «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури».
У минулому році схожий форум був організований силами активу громадських рад при обласній державній адміністрації та обласній раді. А в організації сьогоднішнього зібрання разом попрацювала і обласна державна адміністрація, і обласна рада, і громадські організації. Навіть такий факт, на мою думку, свідчить про конструктивні партнерські відносини влади і громади на території Вінницької області.
Мета нашого форуму – ефективне вирішення соціальних проблем в регіоні, залучення ресурсів до розвитку територіальних громад, впровадження інноваційних підходів щодо стратегічного планування та регіонального розвитку, розбудова громадянського суспільства, поглиблення демократичних та економічних перетворень.